Ступаючи на цей шлях, ми були готові до будь-чого, до крові та болю, до смертей, до втрати, звісно ж, до перемог. Перемога – це взагалі все, до чого ми прагнули. Але війна виявилась не чорно-білою. На ці дві смуги червоною, як кров, фарбою пролилося почуття, до якого ми не були готові, до любові. І під перехресним вогнем народжувалося нескорене, як і ми самі, кохання. Зіткнувшись з ним на лінії вогню, ми потрапили у пастку, в трикутник, де є він, вона та вона. Він, вона та війна. Іноді війна тримає лише одного у своїх свинцевих обіймах, іноді обох. Він може повернутися до неї, але його душа не повертається з війни. Він бачить війну у снах, навіть в обіймах коханої. Він вигукує її ім'я у вісні, прокидається посеред ночі, бачить її обличчя у феєрверках під час новорічних свят та випускних вечорів у школах, чує її ходу у різких звуках і поштовхах. А іноді вона не витримує очікування та самотності і сама виштовхує його в обійми війни. Можливо, найщасливішими будуть ті, для кого війна назавжди залишиться лише спогадом. Але для кожного ця війна назавжди поділила життя на до і після, коли ти бліда і заплакана, майже зламана, але ще жива, чекаєш, то розумієш, що очікування – це все, на що тобі вистачає опцій. Колись і я не знала, що відчуває жінка, яка чекає одного героя, свого героя. В мене їх було два підрозділи справжніх друзів. Коли я зрозуміла, що не всі повернуться живими, частина моєї душі розбилася, наче скло. Мої найкращі друзі, найкращі сини України. Вони найсвітліше і найсильніше моє почуття. І 2 роки життя я молюся тільки за них. Доки ми з війною ще були подружками, я збирала речі і тікала з дому до неї, не розуміючи сліз мами та прохань друзів. Моя подружка не давала мені сумувати. І, говорячи з дружинами своїх друзів, я посміхалася, вважаючи їх наївними та недолугими істотами, які не дають працювати і шарпають нерви нав'язливими повідомленнями і дзвінками. А потім закохалася і вже на собі відчула бажання тримати, аби не відпустити і не втратити.
Коли почала писати, не знала, чи буде крапка у моїй історії кохання, і чи є вона насправді історією кохання, а не притчею про розчарування. Адже коли ти повністю віддаєшся людині, без остраху, що давши руку і зробивши крок уперед, не зірвешся у прірву, ти або отримаєш людину на все життя, або матимеш урок. Я дістала урок. Але справа не в мені. Йдеться про кожного з нас. Майже у кожного з'явилася своя любов у різних її проявах. Від коротких побачень з місцевими у жовтій зоні до весільних суконь і рожево-блакитних бантів на пелюшках новонароджених. Та любов на лінії вогню глибша. Це і батьківська любов, і любов дружня, і любов до степів Донбасу, до териконів, до буремного неба і безмежних соняшникових полів, які простягаються під рідним небом, синім і тривожним. На цих сторінках зустрінуться історії болю і сліз, історії до сміху крізь сльози, історії тих, хто чекав і не дочекався, історії тих, хто здобув свою особисту перемогу, доки наша країна продовжує війну. Я не знаю, хто винен, доля чи випадковість, але я стала добровольцем і пройшла півторарічний шлях Донецькою і Луганською областями поруч з найкращими людьми і їх дивовижними історіями. Ми разом ішли цими шляхами. І у плутаних спогадах тих днів, які були болючими і водночас теплими, залишалися історії наших сердець. Я вірю у мир після перемоги. Я вірю в те, що війна не вічна. А найбільше я вірю в те, що врятує нас, у незгасаючий вогонь, у світло наших душ.